Вже 45 років шоу-гурт «Молодість» вражає глядачів своїми неймовірними талантами. Так, днями у Палаці культури «Кредмаш» пройшов звітній концерт колективу, присвячений до їхнього ювілею.
В нас така місія – нести радість, драйв людям та емоції. В програмі дуже багато номерів, у нас в основному естрадні танці, також є декілька народних танців.
Програма концерту була абсолютно новою, чим дуже вразила глядачів. До неї артисти готувались майже рік. Неймовірне виконання пісень, запальні та пластичні танці, вражаючі костюми – усім цим було наповнене шоу. До того ж, концерт мав благодійну мету, адже частина коштів з придбаних квитків буде направлена на потреби Збройних сил України. Колективи Палацу культури і до цього допомагали нашим захисникам, купували дрони та закривали інші важливі потреби.
У нас взагалі-то всі концерти, які проводились у нас під час війни, вони всі мають благодійну мету, збираються гроші на допомогу нашим військовим.
Тож вітаємо колектив з ювілеєм та бажаємо нових творчих успіхів. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.